Любі мої дівчата, всім привіт! Вітаю вас на курсі йоги для вагітних разом з Body Buddy. Я вам рекомендую приєднуватися до наших заняття з початку другого триместру, тобто 11-12 тижнів, коли ви зробите ваше перше УЗД та відвідаєте лікаря. Коли ж ваша вагітність закріпилась, ви знаєте, що все чудово і ви готові допомагати вашому тілу. Да? Ви вже звикли до нового життя внутрі, вам вже стало трошки легше. І тепер сказала, да, з 11-12 тижнів можна до самих пологів або по вашому бажанню займатися. Ми записали для вас 7 занять. Для другого триместру підходять всі, але останні 3 заняття ми зробили таким чином, щоб ви навіть з дуже великими животиками могли робити пози, да, знов-таки допомагати своєму хребту, ногам та, звичайно, готуватися до пологів. Тобто останні 3 заняття пози адаптовані під великі животики. Ми навіть так їх і назвали, да, заняття для третього триместру. Але робити в другому триместрі можна всі, і, сподіваюся, ви будете робити їх по колу. І навіть коли ви будете чути одне те саме, ви з часом будете робити більше та глибше. Це класно, це і є практика йоги. Тепер хочу вам нагадати, що вам треба бути на зв'язку з вашим лікарем. Тобто спочатку треба спитати дозволу до занять йогою для вагітних, да, або заняттями для вагітних. Або інший варіант, вам може займатися, ви займаєтесь, і з часом у вас починаються якісь моменти. Да? Наприклад, сильно болить в лобку. Робимо паузу, питаємо лікаря, і якщо все ок, ви продовжуєте. Тому що бувають різні ситуації, да? Наприклад, печія. Питайте. Біль в лобку, сказала вам, да? Сильний варикоз, також треба питати лікаря. Добре, якщо я вам буду потрібна, будь ласка, знайдіть мене і задавайте ваші питання, наприклад, через платформу Body Buddy, через Instagram Body Buddy, тому що дуже важливо мати зворотній зв'язок вчителя і учня. Добре? Я бажаю вам легкої вагітності, закарбовуйте ваші животики і в пам'яті, і на фото. Кажу це, тому що я також мама і пам'ятаю, як це все класно. Легкої вагітності, до зустрічі на заняттях.